Валентин Бадрак вже майже з нами, це наш колега, ведучий Апостроф ТВ, так, ну і військовий експерт. Пане Валентине, вітаю вас і очікую підсумків, так, за сьогоднішній бойовий день.
Добрий вечір. Як для суботи, то подій дуже багато, і вони всі такі, знаєте, суперечливі, і мене наводять на певну таку думку. Ну, знаєте, перелік усіх нападів і атак Росії свідчить, що вчорашня їхня заява про те, що вони хочуть обмежитися звільненням у лапках, повним звільненням у лапках Донбасу, ну, це така чергова, чергова така черговий фейк і свідчення, що з Росією ні про що не можна, ні, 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 нічому не можна вірити і довіряти, жодному слову. У нас сьогодні, звісно, якщо порівняти позитивні історії українські, там, наприклад, з тими спробами, які робили російські загарбницькі війська, то українських буде набагато більше. І серед них я найбільш вагомими можу сказати, це те, що було звільнено Тростянець, і те, що як е, Азов перебирає, полк Азов перебирає ініціативу під Маріуполем і фактично демонструє ну, можливості деблок, деблока, деблокади російських загарбників там, незважаючи на чисельну перевагу військ рашистів, як ми зараз кажемо. Але дивіться, давайте поміркуємо з вами разом. Ми сьогодні зіткнулися із використанням фосфорних боєприпасів, це Авдіївка, із ракетними ударами по Львову, із намаганням висадити десант в Одесі, і з ударом по, фактично по Святошинському району, де потім не було тривалий час світла. Це дуже така небезпечна географія з боку Росії. Наприклад, Львів. Мені здається, що ці ракетні удари – це віддзеркалення тієї е, ініціативи польської про миротворчий контингент. Росія начебто заявляє, що у такий спосіб, спосіб потужних ракетних ударів, там ми знаємо пожежа, удари по інфраструктурі, мер Садовий доповідав про це і розповів детально про проблеми, які зробили ось ці ракетні удари. Але сама суть, сама суть полягає в тому, що Росія начебто виставляє свої прапорці, що ось ми тут сиділи, ми тут будемо сидіти, ми тут будемо намагатися впливати. І е, другий момент – це намагання бути присутніми на війні е, по всій території України. України. Головний, звичайно, меседж спрямований до НАТО і до Заходу. Вже багато хто відмітив, що саміт НАТО і, зокрема, виступ генерального секретаря НАТО Столтен, Столтенберга був, ну, такий собі поміркований. Він фактично демонстрував, ну, не те, що нерішучість, але дуже-дуже велику обережність і стриманість. І навіть те, що сьогодні президент Байден під час зустрічі з українськими біженцями в Польщі запевнив, що, а він сказав, що війна Путіна стала стратегічною поразкою Росії, і ми з вами, сказав Байден, так, це дуже добре, але це не є компенсацією того, що відбувається сьогодні. Чому так? Тому що насправді ми підійшли до дуже небезпечного етапу. Цей небезпечний етап війни полягає в тому, що Росія ну, фактично переходить до затяжної війни. Фактично. Звісно, можуть бути якісь події, які змінять цю ситуацію, але якщо проаналізувати уважно саме сьогоднішній день, то він свідчить саме про те, що це якраз перехід до затяжної війни, яка може тривати дуже довго. Через те, що інфраструктура російська і російська економіка, вона не миттєво буде зруйнована. І якщо от ми вчора раділи, що е, Шольц, е, канцлер Німеччини, там казав пришвидшити всю ситуацію з поставками зброї України, Україні, і при цьому запевнив, що е, Німеччина буде відмовлятися від російських енергоносіїв. Я лише на цьому прикладі приведу, що так, сьогодні саме вранці розвантажили е, вантаж із Пе Зе Ер Ка «Стріла» від Німеччини. Це дуже добре. Ну і там ще деякі, деякі там боєприпаси, набої там і таке інше. Але при цьому ми, якщо вчитаємося детально в плани Німеччини, то ми зрозуміємо, що від вугілля Німеччина може відмовитися десь на рівні серпня цього року, а від газу російського аж на рівні двадцять четвертого року. Тобто ми поки що не маємо адекватної відповіді з боку Європи і з боку натівських країн. А при цьому навантаження на Україну вдається дуже-дуже високим. Сьогоднішні запеклі бої свідчать про те, що що нам необхідно зробити? Нам необхідно зробити не дати оговтатися російським військам. Бо дійсно перший етап – це був дуже потужний удар по російським військам, по самооцінці російських, взагалі всієї системи російської безпеки, починаючи від їх там командувача і е, вниз до кожного солдата. Але е, наразі російська воєнна машина може оговтатись. І головне тут не дати це зробити. І тут вже існує кілька можливостей для України. Перша можливість – це, безумовно, прискорення тих санкцій, про які я щойно казав. Прискорення до, ну, я не знаю, до, до тижнів, ну, хай до місяців, ну, але ми не можемо дозволити, щоб Росія ще рік або більше воювала проти України, знищуючи міста, людей, там, депортуючи, роблячи штучні переселення і так далі. Другий момент – це зброя. Зброя, яку ми отримуємо, це дуже добре, але Україна має вголос заявити, що потрібні потужні системи. І потужні системи П П О, кілька батарей щонайменше, щоб закрити хоча б захід України, закрити атомні станції. Другий момент – це потужна артилерія. А Захід, в тому числі європейські країни, мають потужну далекобійну артилерію. Це дуже важливо. Потужні безпілотні авіаційні комплекси до тих дронів-кілерів, які ми вчора згадували. Це Switchblade, це, звісно, дуже потужна, цікава зброя, але потрібні ще більш потужні безпілотники більш високого рівня, ніж ми маємо у вигляді Байрактару. І в тому числі такі, які можуть діяти за будь-яких погодних умов. Це ще одна ситуація. Про це треба казати вголос і швидко. Друга ситуація – це необхідність усіх потужних дій, які можуть, які є суміжними. Ну, наприклад, фахівці сьогодні кажуть, що якщо Росію вимкнути з системи джі пі ес, то це дуже серйозно, не повністю всю Росію, але певні окремі території Росії і Білорусі. Ті території, звідки здійснюються ракетні удари, пуски, і звідки здійснюються авіаційні польоти. Наприклад, літаки Су тридцять чотири бомбардувальники, які дуже активно бомбардують українські міста, та Су тридцять ес ем літаки, це, власне кажучи, літаки, які залежать від джі пі ес. ГЛОНАСС російський, він не потягне ці речі, не потягне компенсацію втрати джі пі ес. І ракети російські, як кажуть фахівці з питань саме цих, вони будуть ще дурніші, ніж зараз. Вони не будуть долітати і не будуть завдавати тієї шкоди, яку завдають зараз. В цілому, якщо казати, то ми бачимо, що поки що синхронізація дій Заходу з українськими діями не вдається. І навантаження, надзвичайне навантаження десь на рівні, якщо в відсотках це казати, то це вісімдесят відсотків на Україну навантаження і лише двадцять відсотків на увесь, е, оста-, е, на, на всю решту, на увесь останній світ, який, який за межами України. Тобто це і Захід, і інші країни. Е, тому е, треба е, дійсно приймати важливі рішення. І ще одне важливе, важливий нюанс – політичне рішення. Захід вже побачив, та й Росія побачила, що Україна є країною, де, яка доводить, революція можлива, демократія можлива, диктатури можна е, знищити, усунути. Це дуже важливо. Я гадаю, що Україна цілком заслуговує того, щоб стати союзником Сполучених Штатів поза НАТО і опинитися у складі таких, у компанії таких країн, як, зокрема, Ізраїль та Південна Корея, наприклад. Я хочу нагадати, що Ізраїль щорічно отримує близько три і вісім десятих мільярди доларів допомоги. Для порівняння, Польща за дві батареї «Петріот» зенітно-ракетних систем протиповітряної оборони, протиракетної оборони сплатила чотири кома сімдесят п'ять сотих мільярди доларів, і це значною мірою закрило її ключові, ключові ділянки неба. Тож і Україна могла б скористатися такою можливістю і так само придбати такі комплекси, такі потужні системи. І е, мені здається, що якщо Україна боронить сьогодні весь західний світ, то вона цілком заслуговує на те, щоб її, щоб їй сьогодні постачали дуже е, серйозно цю зброю. Ну, є, звичайно, деякі позитивні ознаки. Ну, зокрема, президент Зеленський е, висловив таку вимогу, е, зокрема, Сполученим Штатам, про те, що щодня треба постачати по п'ятсот протитанкових ракетних комплексів «Джавелін» і Пе Зе Ер Ка «Стінгер». І вже сьогодні було відомо, що Конгрес Сполучених Штатів серйозно поставив таке завдання, щоб збільшити виробництво цих систем, і, зокрема, в тому числі для того, щоб забезпечувати ними Україну. Але ще раз хочу сказати, що ми потребуємо допомоги не тільки в тактичних системах, але й в системах стратегічного або, скажімо, там, оперативно, оперативно-тактичного, оперативно-стратегічного плану. Тобто ті озброєння, які можуть змінити хід війни. Тому що одна справа е, здійснювати оборону, інша справа здійснювати контрнаступ. Для контрнаступу людського ресурсу у Збройних сил України немає, тому що ми маємо майже однакові, майже однакову чисельність Збройних сил і того угруповання, яке зайшло в Україну і діє проти нас. І тому, особливо, якщо казати про південь, який підпитується з Криму, тут потрібна буде, буде додаткова допомога озброєнням для того, щоб здійснити ці прориви, про які я щойно сказав. Ну, а насправді Російська Федерація все більше і більше стикається з проблемами. І одна з цих проблем, я хочу про неї сказати, що вже немає довіри до того, щоб залізницею перевозити техніку і озброєння в Білорусь. І Російська Федерація, ну, через саботаж, в тому числі білоруської сторони, російська сторона вже використовує Руслани, Ан сто двадцять, літаки Ан сто двадцять чотири Руслан для того, щоб завозити своє озброєння. Тобто ми бачимо кожного дня, що стан Росії погіршується, але це не може відбутися миттєво. Тому нам треба запастися терпінням і е, запастися е, тими мантрами, які ми будемо надсилати Заходу, щоб вони нас озброювали по-справжньому. На цьому я завершую. Побачимося.
Пане Валентине, одна буквально деталь. Сьогодні от а, сталося у Львові знову прильот, ми знаємо. А на вашу думку, пов'язано в першу чергу з тим, що Байден в Польщі, чи з чим? Ну от, власне кажучи, чи були там ну, настільки важливі цілі, щоб саме от в той день, коли Байден у Варшаві виступає, відправити ракети по нашому українському Львову?
Ну, безумовно, я переконаний, що хоча з одного боку ракетний удар по Львову, навіть там два було, да, ще після дев'ятнадцяти годин ще був один додатковий удар. Це начебто намагання Росії продемонструвати, що Росія буде бомбити і західні області, і е, буде контролювати у лапках всю територію України або впливати на неї, тримати її в напруженні. Але в більшому ступені це послання Заходу, тому що НАТО, ми пам'ятаємо, під час саміту відхилило пропозицію Польщі щодо миротворчого контингенту саме для західної частини України. І у такий спосіб, ну, фактично, якось зробило такий крок назад. А той факт, що Байден знаходиться поруч, я не виключаю, що, власне кажучи, це і є такою прихованою ціллю, щоб нагадати Байдену, що війна дуже близько і що НАТО може бути атаковане дуже легко. До речі, фахівці у військовій справі кажуть, що от якщо б раптом Україна, ну, умовно кажучи, зробила такий коридорчик для проходу російських військ на захід, то окрім Великобританії, фактично, там немає з ким воювати. За кілька днів російська армія пройшла б половину західної, до, до половини Західної Європи. Ось такі справи. І вони, на мій погляд, оці думки, вони недалекі від дійсності, тому що саме українська армія сьогодні захищає Європу. І це треба нагадувати їм кожного дня.
Повністю з вами погоджуюсь, пане Валентине, дякую вам за аналіз такий докладний. Друзі, нагадаю, Валентин Бадрак з нами був, наш колега, телеведучий Апостроф ТВ і директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння.